Молодик в знаку Козиріг. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 30 грудня по 13 січня 2025 року включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, потім підемо безпосередньо по кожному знаку окремо. Що таке в нас взагалі молодик? Молодик завжди про починання, старт якоїсь абсолютно нової доріжки в нашому житті. А Козиріг у нас такий дуже фундаментальний, впертий, трудолюбивий, працелюбо налаштований знак зодіака, який про роботу, про досягнення, про таке, знаєте, загострене відчуття відповідальності, про чувство борга перед іншими людьми. В цілому, от Козиріг, він дає фокус уваги на досягнення, більш за все в контексті роботи. Відповідно, ось ці енергії, вони будуть превалювати по тому сектору, де він у вас буде проходити. Молодик у нас буде 30 грудня о 22 годині 46 хвилин за Грінвічем в 9 градусі Козорога. Це не дуже хороше положення для місяця, називається воно вигнання, я б сказав, найнеприємніше, але при цьому місяць робить хороший аспект до Сатурна, планети карми, сурового вчителя, планети дисципліни відповідальності, яка управляє якраз таки знаком зодіак Козиріг. Відповідно, скажімо так, негативність цього проміжку часу, вона трошки зм'якшується. В цілому робота, вирішення питань на державному якомусь рівні, кар'єрне зростання, як варіант допомога від якихось впливових людей або знайомство з впливовими людьми в цей проміжок часу буде актуальним. Результати за, скажімо так, ті починання, які у вас розпочнуться в найближчі 2 тижні, ви отримаєте в період повні в знаку Козиріг через півроку. Повні – це завжди ясність, завершення, висвітлення якоїсь інформації. Інколи це навіть повернутися в минуле, доробити, переробити, завершити. Питання, пов'язані з плануванням або формуванням нових цілей, досягнень, буде максимально актуальним. І якщо ви тут проплануєте прям так, знаєте, скрупульозно, що ви хочете мати, там, наприклад, впродовж 25-го року, то я думаю, що тут з'являться якісь ситуації, які вам будуть допомагати отримати це набагато швидше. Питання роботи в цілому, ще раз повторюсь, виходять на перший план. Це може бути більше навантаження, більше клієнтів, підвищення, зміна роботи на більш перспективнішу, але при цьому важчу, нові проекти. От все це прям максимально для кожного з нас стає на перший план. Хто найбільше відчує? Які знаки зодіака? Всі, в кого асцендент, сонце або місяць в знаках кардинальної осі.
Козиріг, Терези, Овен, Рак. Або ще риби, тому що там у нас аспект іде. Натальну карту ви можете самостійно розрахувати онлайн. І сфери діяльності, такі як державні управління, тобто коли там у вас посада в держструктурі якійсь, люди, які працюють на когось в підлеглому положенні, все, що пов'язане з банками, нерухомістю, страхуванням або управлінці. Ну і перший знак зодіака у нас близнята. Для близнюків це буде восьмий сектор гороскопу, фінансовий сектор гороскопу. Відповідно, що тут у вас може бути? Як варіант, це може бути, знову ж таки, якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут, скоріш за все, у вас буде набагато більше клієнтів, з'являться якісь нові можливості вивести ваші фінанси на новий рівень. Як варіант, це може бути історія того, що запуститься якийсь новий проект, але результат ви отримаєте через півроку, наприклад. Це може бути як варіант історія, що, наприклад, не ваші фінанси поміняються, а фінанси вашого партнера. Вони стануть більшими, може він стане якимось вашим покровителем або там щось вам придбає, таке прям вагоме, я б сказав, корисне навіть. Перевірки податкові, санепідемстанції, там дивлячись, де ви працюєте, просто від керівництва точно можуть бути. Може, будете займатися питанням оформленням, переоформленням, там ТОВ, ФОП, от в такому контексті. Як варіант, тут може бути історія, що вам назначать якусь планову операцію, прям 100%, але я не думаю, що це якась серйозна історія. Спадщину можете отримати, або дізнаєтесь, що вам хтось залишився, і оцей процес затягнеться на півроку, наприклад. Езотерика. Ну тут може бути у вас консультація у таролога, астролога, нумеролога. Може, ви підете на курси астрології або таро, або, може, як варіант, почнете когось консультувати. Така історія також можлива. Ну і інтимний зв'язок у нас відповідає цей сектор. Тут або у вас з'явиться партнер, з яким у вас буде інтимний зв'язок, але це не стосунки, ну, не серйозна така історія. Або ваші взаємовідносини з вашим партнером, з яким вже були ці стосунки, перейдуть на якийсь більш такий плотніший формат, я б сказав. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу. Шестірка мечей, карта дороги, карта руху далі. Ну, тут може бути зміна роботи, як варіант, за рахунок чого ваші фінанси поміняються. Як варіант, це може бути історія, що, ну, знову ж таки, збільшення. Тобто ця карта, от є таке основне базове трактування, коли ми виходимо з якогось некомфортного, неприємного положення, переходимо в більш безпечне місце. Відповідно, тут, скоріш за все, може, як варіант, ви візьмете на щось кредит, до речі. Може, як варіант, ви почнете закривати кредит, який у вас там дуже довго вже висів. Може, як варіант, ви будете їхати якраз в податкову службу, вирішувати якісь питання, або там з санепідемстанції, якщо ви в ресторані працюєте, або там у вас свій власний бізнес.
Ну, от щось якось в такому форматі по цій карті може бути. Як варіант, це може бути зміна роботи, наприклад, у вашого партнера, якщо ви там з кимось зараз зустрічаєтесь. Або це може бути, не знаю, інвестуєте гроші в щось, там, не знаю, в біткоін, в крипту, щоб потім отримати дивіденди через півроку, наприклад. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть Терези. Для Терезів це буде четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це у нас сім'я, місце, де ми живемо, внутрішній стан і сімейні цінності. Ну тут 100% може бути історія, що ви, може, захочете переїхати, або фактично у вас буде переїзд тут. Це може бути історія, що ви будете займатися куплею, продажем нерухомості. Як варіант, ви можете просто у вас може з'явитися або ідея, або ви розпочнете процес, а результати ви отримаєте тільки через півроку в такому форматі. Як варіант, це може бути якась історія, наприклад, що може вам підвищить ціну за місце, де ви живете, в такому форматі. Це може бути от якісь події, може у вас буде зустріч з вашими батьками або членами родини з кимось в цей проміжок часу. Або якась подія трапиться, наприклад, у мами або тата, і ви будете їм допомагати у вирішенні цього питання. Тобто безпосередньо це буде не вас стосуватися, а членів родини. Може, ви будете на себе прям відповідальність брати за те, щоб, от, не знаю, там, мама хоче придбати телефон. І ви скажете: ма, я тобі придбаю телефон, все, чекай. І через півроку ви її придбаєте в такому форматі. А, татові, наприклад, в такому форматі, не знаю. Це може бути, може, типу, якщо мама там одна, вона з кимось познайомиться, папа один з кимось познайомиться. Ну, може, до речі, тут може бути в цілому в вашій сім'ї прибавлення, тобто, не знаю, там, брат привів подругу, сестра завагітніла. Ну, от тобто ваша сім'я тут може збільшитись як варіант, або ви може до них поїдете в гості в цей проміжок часу, як варіант, може вони до вас приїдуть в гості, ну, зустріч може бути в такому форматі. Ну і внутрішній стан тут, скоріш за все, от ви дуже активно можете фокусувати увагу на своїх якихось досягненнях. Типу, що мені треба зробити, які дії для того, щоб отримати бажаний результат. Ну і карта поради для вас на цей проміжок часу. Карта перевернулася. Рицарь кубків! Клас! Це у нас подарунки, компліменти, знаки. Може, як варіант, ви з кимось познайомитесь, з ким ви офіційно оформите стосунки в цей проміжок часу, вам зроблять пропозицію. Може, як варіант, ви з'їдетеся з вашою коханою людиною. Може, як варіант, історія типу мама, тато вам будуть робити якийсь подарунок. Може, як варіант, ви їм будете робити якийсь подарунок в такому форматі. Це може бути історія, що ви разом поїдете на відпочинок відпочивати, бачите? Або це може бути, наприклад, покупка чогось важливого для дому в такому форматі. Може, як варіант, ви розпочнете робити ремонт. Або там, ну, косметичний ремонт, тобто, це, не знаю, там, перестановку якусь, може, будете робити в такому форматі.
Ця карта може давати, може, ви якось з сім'єю почнете робити якийсь спільний бізнес, наприклад, як варіант. Така історія також може бути дотичною. Ну і далі у нас ідуть водолії. Ну, для вас це буде 12-й сектор гороскопу, останній сектор. Сектор завершення, будинок таємниць. Як варіант, в цей проміжок часу або якусь таємницю ви дізнаєтесь, висвітлиться, або як варіант у вас від когось може сформуватися таємниця. Будинок еміграції. Тут як варіант, ну, вимушеної такої еміграції кудись далеко за кордон. Це може бути історія, що хтось з водоліїв почне процес оформлення якихось, наприклад, документів, щоб переїхати, наприклад, жити за кордон в іншу країну. Це може бути будинок підсвідомих процесів. І тут от всередині, от хто я, що я, для чого я, куди я, фокус вашої уваги буде на роботу, на досягнення, на кар'єру, на професійні свої навички. Може, будете займатися підвищенням кваліфікації, перекваліфікацією, вдосконаленням своїх навичок, відточуванням майстерності. Будинок здоров'я. Тут, як варіант, можуть вийти якісь моменти зі здоров'ям, там, не знаю, почнете приймати вітаміни, може вам пропишуть якийсь курс чогось там, дієту, може ви відмовитесь від м'яса, тобто тут більш якась корисна історія, тобто я там не хочу їсти м'ясо, тому що я хочу відчувати себе більш здоровішим і активнішим, наприклад. Або це може бути історія, що ви підете в спорт, як варіант. Може вам назначать в цей проміжок часу, як варіант, планову якусь операцію. Така історія тут доволі таки можлива. Ну і зовнішній, ой, не туди дивлюся, здоров'я. Ну, тут може бути якась дисципліна от в харчуванні, може ви якось назначите собі якийсь раціон, ну, щось якось в такому форматі може бути. І може бути дуже багато обмежень в цілому, дуже багато може бути роботи, коли у вас не буде вільного часу, наприклад, на сім'ю або там на друзів в такому контексті. Давайте карту. Може ви будете завершувати якісь проекти, щоб перейти на нову роботу потім, в такому, як варіант, контексті. Карта порада. Паж Пентакли, ну 100%. Або якесь, може ви отримаєте якусь разову аванс, премію. Може це якась буде історія в контексті того, що вам запропонують кращу роботу. До речі, по цій карті може бути історія, що умови можуть бути гіршими, але при цьому на перспективу ця робота набагато краща. Може, як варіант, надійде якийсь проект, який ви будете тримати в таємниці, поки він не дасть своїх плодів і результатів. По цій знову ж таки, карта інвестицій. Тут, бачите, у нас їжа, бургер. І тут, скоріш за все, може бути фокус уваги сформований на здоров'я, на те, що ми їмо, скільки ми їмо, як ми їмо. А як варіант, це може бути, ну, невеликими сумами інвестиція для покращення свого фізичного стану. І по цій карті, по пажу Пентаклі, дуже часто проходить момент інвестиції в освіту, в навчання. Тобто щось може бути з навчанням пов'язане у вас. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня. Обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Ускакал закат, au revoir.